Доброго дня, мої дорогі підписники, а також гості каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна. Ви знаходитесь на каналі Година Таро. Хочу подивитися для вас карту дня на двадцять п'яте жовтня по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день і що на вас чекає, які підказки вам дасть Всесвіт. І так, перша карта для овнів. Карта дня для овнів. Для овнів випадає рицар жезлів, який вказує, що на вас сьогодні чекають важливі справи. День у вас буде досить активний, в... десь дорога на вас якась чекає, досить важливі справи якісь, можливо, відрядження, можливо, просто ви будете переходити, їжджати з одного місця на інше, щоб вирішити якісь важливі справи для вас. День вказує, щоб ви були сміливі, активно йшли до своєї цілі, нічого не боялися, не озираючись назад, будьте впевнені в собі. День у вас буде досить активний, такий вдачливий для вас. Наступна карта для тельців. Карта дня для тельців. Для тельців випадає семірка кубків. Ну, сьогодні ось такий день у вас буде якийсь мрійливий. Будете сьогодні мріяти, десь літати в якихось облаках. Сьогодні вам е, справи, скоріш за все, будуть даватися досить так важко, тому що ви будете досить багато мріяти, десь якісь, про щось ви дуже мрієте, і сьогодні ви будете зациклені іменно на тій мрії. Ви мрійте, але не забувайте про справи, про важливі справи, які у вас є, які вам потрібно виконувати. У вільний час від роботи, від важливих справ і навантажень ви можете помріяти, помріяти, як вам зробити ту чи іншу справу, як вам до цього приложити максимум зусиль. Але не забувайте про ті важливі справи, які у вас виникають і які вам потрібно робити. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає паж жезлів. Ну, паж жезлів вказує, що у вас досить буде такий радісний, благополучний день. Будьте готові до якихось радісних новин, можливо, пропозицій щодо роботи. Якісь у вас будуть гарні ідеї, якісь гарні звістки будуть, якісь листи, може, дзвінки. Ну, досить день буде такий для вас важливий і гарними важливими звістками для вас. Головне, ви скористайтесь шансом, не відхиляйте пропозиції, якщо вам дає доля якийсь шанс. Ризикніть і йдіть тільки вперед, і тоді у вас обов'язково все вдасться. І навіть якщо у цей день е, от шанс, яким ви скористаєтесь, він в майбутньому не дасть великих таких результатів, яких би ви хотіли, но іменно цей день ви будете згадувати із таким задоволенням якимось. Щось таке буде досить таке приємне, що для вас запам'ятається. Надовго запам'ятаєте. Наступна карта для раків. Карта дня для раків.
Карта дня для раків. Для раків випадає п'ятірка мечів. П'ятірка мечів вказує на якісь конфліктні ситуації. Просто приготуйтесь до того, що конфлікти вони можливі і що їх досить важко буде уникнути. В цей день неважливо, не, не потрібно робити досить важливих справ, краще б не помішало б їх відкласти на інший. Е, також не варто чекати від долі сьогодні якихось подарунків. Е, просто потрібно взяти волю в кулак і йти далі. Є конфлікти, переживіть цей момент, якщо можна його уникнути, уникніть, але якщо вже неможливо уникнути, то тут так і буде. Також будьте обережні, щоб не стати жертвою шахраїв і ваших ворогів, які і можуть втягнути вас в той конфлікт, в ту чи іншу таку ситуацію, де потрібно буде виясняти от відносини якісь і так далі. Просто дивіться, пильнуйте, щоб не стати жертвою обману. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає королева кубків. Ну, королева кубків вказує, що ви будете сьогодні в такому гарному, піднесеному настрої. Ви будете сьогодні всім задоволеним, ви будете від щастя аж світитися сьогодні. І будете хотіти от прямо поділитися із людьми, які вас оточують, цим радістю, цею щастя. Буде бажання буде виникати людям допомогти. То дивіться, йдіть вперед, реалізуйте свої бажання, свої мрії. Можливо, ви захочете зайнятися волонтерством, то ця карта, де день такий буде, що вперед дійте, це вам не завадить. Тим, тим паче волонтерством зараз це досить добре, коли ним займаєшся і допомагаєш нашим людям. Наступна карта для дів. А для дів випадає старший аркан Сонечко, який вказує, що сьогодні у вас вдасться все, за що ви візьметеся. Сьогодні вдача на вашій стороні у всіх сферах вашого життя. День буде для вас позитивний, ви будете задоволені і щасливі, і радіти. Просто карта сонця, що тут ще можна тільки побажати? Все у вас вдасться. Наступна карта для Терезів. Так, карта дня для Терезів. А для Терезів випадає четвірка мечів, яка вказує, що ви втомлені і емоційно, і фізично. Вам потрібно відпочити і привести себе в порядок. Просто відпочиньте, приділіть час для себе, відновіть свої сили, зробіть те, що вам буде в задоволення. Просто приділіть час для себе. Вам потрібен відпочити. Відпочинок – це Від нього залежить наше фізичне состояние, стан, наше здоров'я, наші емоції і так далі. Наступна карта для скорпіонів. Для скорпіонів випадає п'ятірка пентаклів. Ну, карта вказує, що такий якийсь день для вас буде е, тяжкий у фінансовому плані. Вам не вистачатиме, скоріш за все, коштів на якусь дію, на якусь операцію, на якусь покупку, на якийсь, можливо, подарунок. Щось важливе захочете купити, і вам просто не вистачатиме коштів. За цього ви будете досить розчаровані, розстроєні. Але пам'ятайте, якщо хочете важливу якусь покупку зробити і вам на неї не вистачає, краще підсобирайте, підекономте і, і потім її купіть. Все тоді у вас вдасться. Не поспішайте в цей день витрачати великі суми коштів. Наступна карта для стрільців. Карта дня для стрільців. А для стрільців випадає четвірка кубків, яка вказує, що ви всім незадоволені, все вас не влаштовує, ви в такому емоційному стані, досить такому важкому емоційному стані. Можливо, ви на когось будете ображені, у вас просто відсутня якась мотивація для того, щоб діяти далі і, так, і робити щось, якісь плани втілювати в життя. Ви не бачите якихось нових можливостей, які є навколо вас, але той шанс поруч. Не, не тримайтеся за минуле, і у вас все обов'язково вийде. Головне, озирніться і побачите, що у вас все добре, і що ви все маєте. Просто потрібно цінувати те, що ви маєте. Не потрібно бути в той депресії, в тому всьому. Виходьте з неї, і у вас все вдасться. У вас можливості є, просто потрібно ними скористатись. Наступна карта для козирогів. Для козирогів випадає семірка мечів. Семірка мечів вказує, щоб ви сьогодні, мої козироги, були обачні, обережні, дивилися, як то кажуть, по всіх сторонах, щоб не стали ви жертвою якихось воріжок, якихось шахраїв. Також будьте обережні і на роботі, щоб десь вас колеги не втягнули в якісь авантюри і так далі. Якщо є якісь важливі справи, важливі якісь підписання документів, і їх неможливо відкласти надальше, добре провіряйте кожен пункт, кожну строку в докпаперах, які ви підписуєте і так далі. Просто будьте сьогодні обачні, обережні, будьте уважні до того, що вас можуть обманути і втягнути в інтриги. Наступна карта для водоліїв. Для водоліїв випадає король жезлів. А король жезлів вказує, що сьогодні просто буде сьогодні вас енергія прям переповнювати. Ви сьогодні вам все під силу за все, що ви візьметеся. Головне, будьте активні, рішучі, сміливі, ціленапрям, цілеспрямованими, і все у вас обов'язково вийде. Ви лідер, який володіє даром людей пере... убіждати. Удача вона близько, вам пора діяти, реалізувати всі свої цілі, ідеї, проявляйте фантазію. Вам нічого не завадить йти до своєї цілі. Головне – рішучість, сміливість, активність. Ідіть вперед, і вас все вдасться. Не сидіть на місці, це саме головне. Ідіть і наважтесь на зміни у вашому житті. Можливо, комусь уже час створити сім'ю, яку давно бажає, ви мрієте про неї і не наважуєтесь на це. Будуть якісь несподіванки, якісь несподівані подарунки можуть бути і так далі, несподівані гарні новини і так далі. На день досить гарно для вас так пройде. Будете енергійні, активні, проявляєте фантазію і все вас вдасться. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. А для рибок випадає старший аркан імператор, який вказує, що сьогодні такий день для вас буде досить важливий. Можливо, у вас буде зустріч із такими впливовими, авторитетними людьми, можливо, у вас буде зустріч, можливо, якась співбесіда буде, можливо, просто якісь будуть переговори, можливо, ви проявите качеств, лідерські качества якісь, де поведете людей за собою. Но день буде досить активний, можливо, буде зустріч з якимись державними установами, десь у вас має щось бути, десь зустрічі, якісь вирішення проблем, якихось питань буде. День буде досить такий активний, можливо, буде зустріч із, даже з бабою або з дідушкою, де вам, ви отримаєте досить таку гарну пораду для себе. Головне, будьте впевнені собі, реалізуйте плани неухильно, послідовно і з відповідальністю. І буде у вас все вдало. Ви будете ви повні енергії, будете повні сили, впораєтеся з любою справою, яка, за яку візьметеся. І так, дякую всім за увагу. Гарного всім дня, прекрасного дня. Бережіть себе. До побачення.